Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Тетяна Трофимчук з Волині 18 лютого відзначила своє 16-ліття. Сестра Юлія просила привітати її піснею і словами. Не сумуй, що роки швидко йдуть, а люби, цінуй своє життя, бо як обереш тернистий путь, прийдеш ти у вічне майбуття. Миколу Григоровича Кушніра з Одеси, якому 6 березня виповнилося 82 роки, вітають Павло, Тетяна, діти й онуки з села Котовка, а також Віктор, Світлана, діти й онуки з міста Чернівці. На згадку слова з Біблії Ось Око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає. А Галина Цепурдей з Одеської області шле музичне вітання Сарі Іванівні Кравченко, Інні Поповій та Любові Василівні Мельник. Вони цього року відзначають чергове десятиліття від дня свого народження, а також Лілії В'ячеславу Сергію. Юлии Стулиным Тулиным Лети, безжалостное время, промчались тысячи годов, пройдет. Придет и наша череда И жизнь на крыльях ветра мчится. Придет и наша череда И наши громкие деяния Труды, заботы, суета Скользнут кучину пучину мироздан. Чину мирозданья Как неприметная мечта То жизнь и счастье признак ложный Всегда кружил тебя в мгле Ты забываешь, про ничтожный Что ты прохожий на земле Ты що ти прохожий на землі, но є за трубом жизненная, жизнь вечная обещала. Прохання Ганни Іванівни Добрянської з Одеської області лунатиме пісня для іменинників березня Марії Юрченко, Ганни Умняшкіної, Лідії Добрянської та Ніни Мудряк. сердцу Зараз запрошую усіх до святого письма, яке ми досліджуємо з пастором Віталієм Козубовським. Благослови нас, Господи, на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми починаємо вивчати 18 й розділ першої книги Хронік. У ньому ми розглянемо війни, які вів Давид. Народи, про які піде мова, були вічними ворогами Ізраїлю, і завжди нападали на нього, коли народ ізраїльський слабшав. Отож читаємо перших чотири вірші. І сталося по тому. І побив Давид Фелистимлян та поконав їх. І взяв він гад та належні йому міста з руки филистимлян. і побив він Моава, і стали Моавітяни Давидовими рабами, що приносили дари, і побив Давид Гададезера, царя цовського, в хаматі, коли той ішов, щоб поставити владу свою на річці Єфраті, і здобув Давид від нього тисячі колесниць і сім тисяч верхівців та двадцять тисяч пішого люду. І попідрізував Давид, жили коням усіх колесниць і позоставив із них тільки сотню для колесниць. Таким був результат цієї війни. Думаю, що до моменту смерті Давида Ізраїль панував на ринку золота, а в Єрусалимі знаходилися величезні золоті запаси. Чому ж Давид позбувся колісниць і коней? Тому що Бог сказав своєму народові, що цар не повинен примножувати коней і жінок. Пізніше син Давида Соломон по справжньому займеться конями, однак Давид уник цього пагубного захоплення. Читаємо далі сьомий та восьмий вірші. І позабирав Давид золоті щити, що були на Гададезерових рабах, і позносив їх до Єрусалиму, а стів хату та скуну Гададезерових міст. Позабирав Давид дуже багато міді, з неї поробив Соломон мідяне море і стовпи та мідяні речі. Як бачите, будівельні матеріали, з яких Соломон згодом побудував храм, зібрав Давид. Далі ми читаємо, як Тоу, цар Хамоцький, посилає дари Давиду в знак подяки за його перемогу над спільним ворогом. Читаємо одинадцятий вірш. І Давид присвятив їх господеві разом із тим сріблом та золотом, що повиносив від усіх народів Едому, із Моаву, і від Амонових синів та від Амалика. Давид здобув перемогу над усіма старими ворогами, що не давали ізраїльтянам спокою, коли народ божий слабшав. Як бачите, щоб стати царем, Давиду необхідно було вигнати усіх ворогів. І сьогодні в дітей Божих теж є вороги. В одинадцятому вірші шостого розділу послання до Ефесян сказано зодягніться в повну Божу зброю. Там сказано, що наш ворог не з крові і плоті, він духовна особа. Апостол Павло пише про це в наступному дванадцятому вірші цього ж послання до Ефесян бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла. Але проти початків, проти влади, проти співправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ось у такій ситуації, друзі, ми сьогодні і знаходимося. Помилковим є уявлення, начебто християни можуть сидіти, склавши руки, спокійно спостерігати за тим, що відбувається, і погоджуватися на компроміси зі всім. Ми воїни Христові. І ми повинні боротися за правду і справедливість. Але, на жаль, ми дуже часто залишаємося лише сторонніми спостерігачами у той час, як нам необхідно перемагати своїх духовних ворогів. Тепер давайте звернемося до 19-го розділу, в якому ми прочитаємо про війну з амонітянами і сирійцями. Тут ми ще раз переконаємося в тому, що Бог має почуття гумору. Звідси ми також можемо зробити висновок, що, хоча Давид і був гарячою людиною, однак він прагнув жити у мирі. Отже, читаємо перший вірш. І сталося по тому, і помер Нахаш, цар Амоніцький, а замість нього зацарював син його Ханун. Амонітяни були ворогами ізраїльтян, але Давид не хотів починати війну. Він, як завжди, займає оборонну позицію. Божа людина воліє оборонятися. Розглядаючи попередній розділ, я вже цитував апостола Павла, що закликав християн задягнутися в повну Божу зброю. А для чого це потрібно? Щоб марширувати? Ні. Для того, щоб боротися і вистояти. І це дуже важливо, тому що сьогодні далеко не всі готові вступити в боротьбу і вистояти. Сподяки за виявлену колись доброту, Давид посилає Ханунові, сину Нахаша, лист із співчуттям з приводу смерті батька, читаємо другий вірш. І сказав Давид: Зроблю я милість Ханунові Нахашевому синові, як батько його зробив, був милість мені. І Давид послав послів, щоб потішити його за його батька. І прибули Давидові раби до Амонітського краю, до Хануна, щоб потішити його. І ось що відбувається. Читаємо третій вірш. А начальники Амонітян сказали до Хануна Чи Давид шанує батька Твого в очах твоїх тим, що послав тобі потішителів? Чи ж раби його прийшли до тебе не на те, щоб вивідати, і щоб знищити, і щоб вишпигувати край? Ці начальники, очевидно, молоді люди, висувають серйозне обвинувачення проти Давида. Вони стверджують Давид тобі не друг і він не був другом твого батька, а люди, яких він послав, шпигуни. І ось що Амонітяни зробили з посланцями Давида. Читаємо четвертий вірш. І взяв ханун Давидових рабів та й оголив їх і обрізав їхню одежу в половині аж до сидіння, та й відпустив їх. Амонітяни оголили Давидових слуг, а це було образою для юдеїв. Їм було заборонено навіть підстригати бороди. Більше того, щоб остаточно принизити посланців, їм обрізали одежу. Можна уявити, як почувалися ці люди. Посланці Давида були дуже збентежені. Така образа не могла залишитися без уваги, тим більше, що Давид мав гарячу вдачу. Читаємо п'ятий вірш. І пішли й донесли Давидові про тих мужів, а він послав навпроти них, бо ті мужі були дуже осоромлені, і цар їм сказав Сидіть в Єрихоні, аж поки відросте вам борода, потім повернетесь. Оскільки посланці були ославлені, вони не могли повернутися до Єрусалиму, і Давиду довелося приїхати до Єрихону, щоб зустрінути їх. Давид наказує їм залишатися в Єрихоні доти, доки в них не відростуть бороди. І, звичайно ж, їм видали новий одяг. Амонітяни довідалися, що сказав Давид, коли почув, як вони обійшлися з його посланцями. Читаємо шостий вірш. І побачили Амонітяни, що вони зненавиджені в Давида, і послав ханун та Амонітяни тисячу талантів срібла. Щоб винайняти собі колесниці та верхівців з Араму двох річок із Араму Маахи та Цсови. Виявляється, війну хоче почати зовсім не Давид, а цей новий Амоніцький цар. Він хоче довести, що в стані скорити Давида. Напевно, саме це було у нього на думці, коли він принижував посланців Давида. А тепер ханун наймає сирійське військо, щоб воно допомогло йому розгромити Давида. Давид, почувши про це, починає діяти, читаємо вірші з 8 по 10. А коли Давид прочув про це, то послав Йоава та все військо лицарів, і повиходили амунітяни і вставилися до бою при вході до міста. А царі, що прийшли, вони самі були на полі. І побачив Юав, що бойовий фронт став на нього спереду та з позаду, то вибрав зо всього вибраного в Ізраїлі та й установив їх навпроти сіріян. У сірійців була найкраща на той момент армія. Тому Юав поставив проти сирійців найкращих своїх воїнів. Сирійці наступали з півночі, тоді як Амонітяни з півдня, читаємо 11 та 12 вірші а решту народу. Дав під руку свого брата Авшая, їх установили навпроти амонітян, І сказав Якщо сиріяни будуть сильніші від мене, то будеш мені на поміч, а якщо амонітяни будуть сильніші від тебе, то допоможу тобі. Йоав обирає мудру тактику ведення бою Якщо ворог буде тіснити його брата Авшая. То він прийде йому на допомогу, якщо ж амонітяни будуть тіснити його самого, то вже авшая повинен буде прийти йому на допомогу. Обидва брати розташували свої війська в місцях скупчення загонів супротивника. Читаємо 13 та 14 вірші Будь мужній, і стіймо міцно за народ наш та за міста нашого Бога, а Господь нехай зробить що добре в очах його. А коли Йоав та народ, що був із ним, підійшов перед сиріян до бою, то ті повтікали перед ним. Йоав був справжнім солдатом, природженим військовим. Вони з Давидом були найкращими воєначальниками свого часу. Читаємо 15-й вірш. А амонітяни побачили, що повтікали сиріяни, то й вони повтікали перед братом його Авшаєм і війшли до міста, а Йоав прибув до Єрусалима. Йоав повертається до Єрусалиму з доповіддю. Читаємо 16 вірш. А коли побачили сиріяни, що вони побиті Ізраїлем, то послали послів і привели сиріян, що з другого боку річки, а Шофах, зверхник Гадат-Езерового війська, був перед ними. Сирійці посилають за підкріпленням. Читаємо далі. І було донесено Давидові, і він зібрав усього Ізраїля і перейшов Йордан, та прийшов до них і вставився проти них. І встановився Давид на бій проти сиріян, і вони воювали з ним. І побігли сиріяни перед Ізраїлем а Давид повбивав із сиріян сім тисяч колесниць та сорок тисяч пішого люду, і вбив він шофаха, з верхника війська. А коли гададезерові раби побачили, що вони побиті Ізраїлем, то замирилися з Давидом і служили йому. І сиріяни вже не хотіли допомагати Амонітянам. Давид не хотів починати цю війну, згадайте, адже ми зараз читаємо виклад подій з погляду Бога. А Бог ясно говорить, що Давид хотів миру з Амонітянами і не бажав воювати з ними. Коли ж Давид побачив, що проти нього готують армію, він послав Йоава для участі в першій військовій компанії і ворог втік. Але війна від цього не припинилася, амонітяни, одержавши підкріплення, знову виступили проти ізраїльтян. Цього разу Давид сам повів війська на битву, і він їх вів із твердим бажанням перемогти у цій битві. Коли народ починає війну без бажання і рішучості перемогти, це справжня трагедія. Друзі мої, ми ні в якому разі не повинні брати участь у війнах тільки лише заради самої участі. Народи неодноразово виявлялися в дуже важкій ситуації від того, що вели війни, в яких не збиралися перемагати. А якби вони починали ці війни для того, щоб виграти їх, то врятували б безліч життів. Хтось Прочитавши цей розділ ізраїльської історії, заявить, що Бог кровожерливий. Друзі мої, Бог не кровожерливий, Він знає, як рятувати людське життя. Для цього потрібно розбити агресора і виграти війну. Ми живемо у світі, повному гріха, жорстокості і підлості. Наші поети пишуть: Бог на небі і в світі все спокійно. Однак повинен вам зауважити, що Біблія вчить прямо протилежному. Зараз ми з вами вивчаємо те, як Бог дивиться на нашу історію, і розглядаючи світ з його погляду, ми виявляємо, що зі світом далеко не все гаразд. Друзі мої, ми з вами живемо в суспільстві вседозволеності, в епоху вседозволеності, світом керує лихослів'я. Як мало залишилося чесних, порядних і щирих людей, ми повинні визнати, що живемо у світі гріха. Законів потрібно дотримуватися, а злочинців необхідно карати. І Бог говорить, що поки ми живемо в такому світі, свій дім може захистити тільки сильна і озброєна людина. Погляд Бога на цю проблему дуже цікавий. Двадцятий розділ, до якого ми зараз переходимо, завершує частину, присвячену війнам Давида. У ньому ми прочитаємо про війну з амонітянами і фелестимлянами. Амонітяни і Филестимляни були постійними і злісними ворогами ізраїльтян і особисто Давида. Не могло бути й мови про який-небудь компроміс або перемир'я між Ізраїлем і цими народами. Читаємо перший вірш. І сталося по році того часу, як царі виходили на війну, то Юав повів військову силу та й нищив Амонітський край. І прийшов він і обліг раббу. А Давид сидів у Єрусалимі і побив Юав раббу і зруйнував зізі. -Зі. Схоже, цього разу агресором виявився Юав. Таке цілком можливо, однак ми не повинні забувати, що Давид послав молодому цареві амонітян посланців у знак своєї доброї волі, але Амонітський цар відповів образою. Більше того, він негайно почав війну проти Давида. тобто, Приймаючи в розрахунок всі обставини, необхідно зробити висновок, що Йоав лише продовжує війну, яку почали амонітяни. З ворогом не може бути перемир'я і компромісу, як не може бути перемир'я і компромісу зі злом. Сьогоднішнє гасло про те, що добро і зло повинні вступати в діалог один з одним, зовсім невірний. У третьому вірші третього розділу книги пророка Амоса сказано. Чи йдуть двоє разом, якщо не умовились, друзі мої, якщо ви йдете пліч опліч зі злом, то виходить, ви пішли на компроміс зі злом, ви зговорилися зі злом. Сьогоднішній світ про це забуває. Багато людей обурюються і жахаються, дізнаючись про війни, що ведуться за океаном в інших країнах. Однак вони самовдоволено називають демократією ті беззаконня, що чиняться на їхніх власних вулицях. Смішно і сумно дивитися на те, як ці люди вивертаються, намагаючись очорнити чуже і обілити своє. Такі люди повторюють, що ми повинні навчитися розуміти своїх злочинців, розібратися в причинах, згідно яких ті порушують закон, і майже виправдати їх. Наше Сучасна культура наповнена лицемірством до межі. Якщо це зло, то воно залишається злом усюди, чи то за океаном, чи в нашому домі. Ми повинні протистояти злу, ми повинні протистояти беззаконню. Добро і зло завжди протистоять один одному, і між ними ніколи не може бути ніякої угоди. Саме під час цієї військової кампанії, яку вів Йоав, Давид залишився в Єрусалимі і зробив свій великий гріх з Вірсавією. Зверніть увагу, Бог навіть не згадує тут про цей гріх Давида. Бог сказав, що прощає наші гріхи і забуде про них. І він тримає своє слово. Даний випадок це ще одне тому підтвердження. А ось ще один постійний ворог Ізраїлю, филестимляни. Про них ми прочитаємо у віршах з 4 по 6, 20 розділу першої книги Хронік. І сталося по тому. І була війна в гезері з фелестимлянами. Тоді хушанин Сіббихай убив Сіпая з Рифаєвих нащадків, і вони були поконані. І була ще війна з фелестимлянами. і Елханан, син Яїрів, побив лахмі, брата Гаттянина Голіафа. А держак списа його був як ткацький вал. І була ще війна в гаті, а там був чоловік великого зросту, що мав по шість пальців, усього двадцять і чотири, і він також був із нащадків Рефая. У цій сутичці з фелестимлянами Давид зі своїми воїнами убив трьох велетнів. Утім, Давид, ще, коли був молодим, став відомим завдяки тому, що вбив велетня Голіафа. Як бачимо, филистимляни були запеклими ворогами Ізраїлю протягом усього Давидового життя. Друзі мої, у віруючих теж є запеклий ворог. Ми з вами боремося проти злих духів. Тому, якщо ви дитя Боже, то ви також і воїн Божий. Ось чому апостол Павло закликає віруючих у своєму посланні до Ефесян зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати. Проти хитрощів диявольських ми повинні не марширувати переможними маршами, а завзято боротися проти диявольського воїнства. Якщо ви стоїте за Божу справу, це означає, що ви ведете битву, берете участь у війні, хочеться вам того чи ні. В Азії, в Африці або в Європі війни можуть закінчитися, війни можуть припинитися навіть в усьому світі. Але доти, доки в світі залишається зло. Духовна війна буде продовжуватися. В 13-му вірші 6-го розділу Пасання до Ефесян апостол Павло сказав віруючим через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли видати опір дня злого і все виконавши, витримати. Дорогі друзі, ми повинні витримати, ми повинні перемогти зло як у самому собі, так і в нашому житті, і ми віримо, що Господь нам в цьому допоможе. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин. Ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик. І редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.